Вітаю, друзі, а також усі інші.
Эй, там, где трудно одному, там, где трудно одному, пройти вместе с вами, я чего-то не пойму, я чего-то не пойму, разберем с друзьями, что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Эй!
В нас сьогодні четверте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. І це тисяча сто шістдесят шоста доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Які події відбуваються в зоні бойових дій, як і завжди, ми аналізуємо в е, мапі огляд, огляді мапи бойових дій на OBOZ.UA. Навіть не знаю, як коментувати те, що ми зараз побачили, але, в принципі, всю Росію найближчим часом чекає саме це. Тому що російські окупанти заради амбіцій військового злочинця Володимира Путіна, вони гинуть в такій кількості, що скоро по всій Російській Федерації е, чоловіків, ну саме російської зовнішності, називемо це так, вже не буде існувати. І навіть не знаю, можливо, через років п'ятдесят, сімдесят або сто росіянин це буде саме те, що ви зараз побачили, середньостатистичний росіянин. Хоча вони будуть тоді сперечатися за скрепність та а, домінуючу, домінантну позицію а, своєї нації з трошки іншими представниками, які будуть знаходитись на Далекому Сході, а з відповідними рисами вже азіатського походження. Але це якесь майбутнє, це довгострокова перспектива для Росії. Що зараз відбувається з росіянами а, по а, тимчасово окупованим територіям України, де вони є окупантами і де намагаються своїми тілами затикати усі прогалини а, в районах наступу, зараз проаналізуємо. А, отже, російські окупаційні війська значно, значно збільшили кількість штурмових дій і, відповідно, скористувавшись ще свого часу а, так званим великодневим перемир'ям, вони облаштували деякі свої позиції, вони їх забезпечили боєкомплектом, забезпечили ротацію, забезпечили підсилення людським ресурсом. І те, що ми зараз можемо спостерігати на Покровському напрямку, на Кураховському виступі, Торецькому виступі, який фактично є Костянтинівським напрямком, все це наслідки цього перемир'я. Зараз дуже часто ми чуємо про те, що Замість російського трьохденного перемир'я пропонує Володимир Зеленський перемир'я на тридцять діб. Справа у тому, що Росія в дев'яносто дев'яти відсотках ніколи не піде на перемир'я на тридцять діб. Це дуже добре розуміють в Офісі президента України. І саме така пропозиція, вона є пропозицією в унісон з позицією Білого дому. Тобто, щоб був більш тривалий який мир, більш тривале так зване в лапках, щоб ви розуміли, завжди, коли я говорю про перемир'я або про мир, я говорю про це з е, таким собі сарказмом, з невірою в це, і цього ніколи не буде. Але це в унісон саме з думкою, яка зараз е, існує в адміністрації Дональда Трампа. Тому ми тут підіграємо саме Дональду Трампу, ми йому пасуємо в питаннях, от ми готові на тридцять днів, щоб був мир, а не на три дні, в десять разів більше, на порядок більше. А Росія на це не піде, і ми це розуміємо. Якщо Росія на це не піде, ми будемо в більш вигіднішій позиції, і знову ж таки, це збільшення недовіри адміністрації Дональда Трампа Путіну, зменшення його прихильності до Володимира Путіна і прояв більш проукраїнських якихось настроїв. Але є нюанси, я сказав дев'яносто дев'ять відсотків. Уявимо собі, якщо зненацька чомусь по якійсь незрозумілій причині все ж таки Путін піде на тридцять діб а, перемир'я. Насправді для нас це буде серйозна проблема. Це буде серйозна проблема, тому що за тридцять днів вони зможуть зробити те, чого вони не зробили за добу або за три доби. І це в питаннях по всій лінії боєзіткнення, накопичення ресурсу, підготовки ресурсу, необхідного для дійсно по деяким ділянкам, навіть для прориву наших ліній оборони. А хтось скаже, що за цей час ми будемо готуватися, але я повторюю, ми знаходимося в обороні, ми не наступаємо, ми обороняємось. Оборону так чи інакше продавлюють, оборону так чи інакше на деяких ділянках все ж таки просувається ворог, тому що це оборона, оборона не може триматися вічно. А якщо у ворога буде більше можливостей для того, щоб просуватися, то відповідно ми будемо втрачати більше, якщо б не відбувалося цього перемир'я. Тому ризик, ну, такий собі досить високий. А, хоча один відсоток – це високий показник ризику, не знаю. Будь-який відсоток а, ризику, на мій погляд, це, ну, гра в так звану руську рулетку. Але в даному випадку все ж таки один патрон в барабані револьвера, аніж як це буває у Росії, коли вони зазвичай вставляють усі п'ять, і тільки один шанс є, що вони собі не винесуть мізки на стіну роблячи постріл в скроню. Говоримо зараз безпосередньо про зону бойових дій. Активізація, максимальна активізація, якої ми не бачили з великодневого, знову ж таки, перемир'я, і вона відбувається. На Кураховському виступі російські окупаційні війська активізувалися, ну, фактично, по багатьма ділянкам, не маючи можливості вийти на Ен п'ятнадцять, вийти на Богатир, не маючи можливості повністю окупувати Константинополь та Андріївку, вони намагаються зрізати між Константинополем та Андріївкою, а також Срібне Запоріжжя, Преображенка, зрізати той виступ, який зараз утворився. Тобто їх зараз мета – це формування такого достатньо е, рівного е, лінії боєзіткнення, яка була б рівна, яка б е, мала б відповідно фланг е, від напрямку з Котлярівки та на Троїцьке, е, що на північ, що на південь, а більш передбачувану таку лінію боєзіткнення. І вони цим користуються. За цей час вони мали просування в районі Андріївки на північ, тобто оця південна, північна а, кишеня, вона була закрита. Я знову ж таки хочу о, супутникові знімки підвантажити, щоб о, дивилися, як відбувалося це просування. Просування відбувалося, як ви бачите, вздовж лісосмуг. Тобто російські окупаційні війська, вони зараз обирають для себе рух вздовж лісосмуг. Для них це ось така тактика метастаз. Саме так її можна назвати. І рухатись вони будуть і надалі саме по а, таким напрямкам. О, окрім всього іншого, у російських окупаційних військ відбулося ще розширення зони контролю відповідно в районі Котлярівки, Надеждинка, Котлярівка, а також трохи розширили зону контролю в районі Преображенки, використовуючи ту ж саму тактику. Навіть зараз по мапі Deep State ви можете побачити, що росіяни рухаються саме вздовж лісосмуг. І це є для нас серйозною в подальшому проблемою, оскільки орієнтир на е, перешкоди, які ґрунтувалися на основних рокадних дорогах, на логістичних артеріях, трасах, зараз переходять в зовсім інший формат. Повинна бути увага більш приділена е, лісосмугам. В свою чергу, в польових умовах встановлювати фортифікаційні споруди, взводно-опорні пункти і інші об'єкти. Ну, це таке собі задоволення, м'яко кажучи, тому що в відкритому полі воно не вирішує взагалі ніякої задачі.
Треба розглядати зараз нові правила ведення бойових дій і того, як це використовують російські а, окупанти. А, також у росіян було невелик, невелике, але все ж таки просування в районі Шевченко. Тут вони спробували розширити зону контролю вздовж а, однієї з доріг, яка веде до а, Покровська, але при цьому а, вони повністю не контролюють на сьогодні цю локацію Шевченко. На північно-східній частині Сили оборони України продовжують спротив і час від часу навіть намагаються контратакувати. З урахуванням того, що на Покровському напрямку в нас на сьогодні найбільш стабілізована лінія боєзіткнення, я не здивуюсь, якщо по цій локації також найближчим часом ми почуємо деякі, ну, дійсно позитивні новини, але поки що позитиву не так багато. Росіяни мали можливість накопичити ресурс, вони його зараз використовують. Чекаємо, коли він в них закінчиться. Ну як, закінчиться в нуль він ніколи не зможе, а от щоб вони мали незручні можливості по подальшому використанню в наступі великої кількості як особового складу, так і такої а, легкої мобільної транспортної техніки, як мотоцикли, оце так. Оце дійсно може відбутися. А, і, а, звісно ж, не можемо не згадати про той самий Костянтинівський напрямок, торецький виступ. Російські окупаційні війська продовжують дії в районі Тарасівки з метою, щоб обійти Водяне Друге та Березівку. Для них це є основною метою для подальшого просування і перерізання логістики, логістичної артерії з відповідно виходом на Нову Полтавку. Російські окупаційні війська в даному випадку, як ми бачимо, використовують дорогу, яка йде через Тарасівку, і зараз забезпечують собі формування флангів, в тому числі з метою виходу подальшого на Олександропіль. Якщо хто забув, то для восьмої загальновійськової армії буде в перспективі проблема з рубежем Олександрополь, Заря, Романівка, Леонидівка. Цей рубіж, він буде складним, щоб його перетинати для восьмої зе ве а. А, але є нюанс. Навіщо, навіщо атакувати в лоба, якщо можна обійти? І зараз саме це ми і бачимо, що відбувається. Росіяни, використовуючи ту саму тактику, а саме просування вздовж лісосмуг, Вони намагаються обійти Олександропіль. А, такі можливості, відповідно, у них є. І обхід Олександрополя дозволяє їм безпосередньо вийти за межі рубежу. Отже, найближчим часом, я думаю, що метастази восьмої загальновійськової армії будуть мати ось приблизно такий вигляд. А, рухатись вони будуть саме по таким траєкторіям, назвемо це умовно так. І це є проблемою. Це є проблемою, тому що, ну, в перспективі через деякий час просто буде перерізана рокадна, рокадний зв'язок між Олександрополем а, та а, Зорією. А, з Олександрополя доведеться виводити гарнізон, тобто ось такі можуть бути наслідки. Тому на цій ділянці дійсно у восьмої загальної військової армії ресурсу, ну, недостатньо для того, щоб розпочати великий наступ на Константинівку, щоб неможливо було їх зупинити. Але при цьому є й інший момент. На цьому напрямку вони використовують слабкі місця, серед яких і є ці лісосмуги. І якщо ми подивимось просто про їх просування, то переважно просування відбувається саме по ним. Повторюсь ще раз, вони використовують слабкі місця. І слабкими місцями зараз Сил оборони України, це не я зараз видаю якусь військову таємницю, вони це вже давно зрозуміли. Тому це вже є е, фактом, е, є лісосмугою. Вирішуємо питання зараз з ними. Особливо в питанні, коли вони використовують надмірну кількість е, людського ресурсу. В свою чергу треба е, сказати, що е, досить складна ситуація, але по цій складній ситуації у росіян величезні е, втрати вони несуть, щоб цю складну ситуацію створити по лінії боєзіткнення. Сили оборони України продовжують тримати оборону. Ситуація максимально складна, але контрольована. І знову ж таки повторюємось, перемир'я може тільки погіршити становище Сил оборони України по цим локаціям. тридцятиденне перемир'я, що воно дасть? Воно дасть ворогу тільки набрати силу. Якщо Путін на це піде, для нас це буде більшою проблемою, аніж для нього через тридцять днів. Тому що через тридцять днів він не буде продовжувати перемир'я, а почне, що? Ну, наприкінці травня, що повинно початися влітку? Великий наступ. Літня кампанія дві тисячі двадцять п'ять. Тому Путіну не треба давати жодного шансу на перепочинок та накопичення сил та засобів для своїх військ. Ну і, звісно ж, я хотів би ще сьогодні поговорити про те, що відбулося напередодні в Чорному морі. А саме, Головне управління розвідки України провело дійсно ефективну, максимально ефективну операцію в Чорному морі саме проти російських окупантів. Використовувалися різні безекіпажні катери, використовувались дрони, використовувався повний комплекс усіх засобів, які могли знадобитися при нанесенні ураження ворогу. Так, дійсно не було знищено якогось корвету чи фрегату, як багато хто на це мав надію, але, тим не менш, було нанесено ураження як по сухопутним, так і по повітряним цілям. Російські окупаційні війська втратили винищувач Су тридцять Ес Ем, який було знищено ракетою Р сімдесят три, запущеною з одного з наших беків, безекіпажних е, катерів. Е, при цьому треба зауважити, що такий літак, його вартість оцінюється в залежності від модифікації, але в середньому це тридцять п'ять мільйонів доларів. На жаль, екіпаж вижив, але то таке, інколи відбувається. Найцікавіше ось що, те, що коли екіпаж намагалися врятувати, навіть зі слів російських пропагандистів, українські беки кружляли навколо того судна, того катеру, який намагався врятувати екіпаж. І нічого не зробили для того, щоб знищити цей об'єкт, бо він був цивільним. Для нас це дуже важливо, що ми не наносимо удари по цивільним об'єктам, навіть якщо ці цивільні намагаються допомогти окупантам, вбивцям українців. Ми не добиваємо їх, ми не дали їм можливість врятувати. Хоча, знову ж таки, повторююсь, беки мали повний арсенал, який дозволяв їм знищити фактично це судно четвертого ранку. І окрім всього іншого, беки мали усі можливості, щоб просто своїми гвинтами перетворити ось цих плаваючих тарганів в Чорному морі в фарш. Такий собі для е, місцевої живності, для місцевих е, фауни. Е, але ми цього не зробили. Це дуже важливий аспект для розуміння кожного російського окупанта, який, звісно, з'явиться в коментарях, прокоментує, і дякую вам за це, за ваші коментарі, навіть ви, окупанти, а також проросійські посібники окупантів агентура, яка з'являється періодично під моїми відео. Це для розуміння, хто такі Сили оборони України, як ми діємо. Ми не вбиваємо цивільних. Ну і інший момент. Російська пропаганда, так звані зет-воєнкори, вони почали, ну, скиглити з приводу того, що а проти беків нічого не можна зробити. Бо, по-перше, вони становлять загрозу для надводних об'єктів. Ну, якщо це був би військовий катер або корвет, чи фрегат, чи щось таке інше, четвертого, третього рангу, його б а, просто атакували і знищили. А, якби це був гелікоптер, його б знищили також ракетою Р сімдесят три. Якби це був літак, а це і був літак, військовий літак Су тридцять Ес Ем, а, його також було знищено ракетою Р сімдесят три. Українські беки стають е, багатофункціональними. Вони вже стали багатофункціональними, універсальною зброєю. І вони не тільки таранять, як камікадзе, не тільки запускають реактивні снаряди щоб, та ракети, щоб обстрілювати сухопутні та інші об'єкти, запускають не тільки по повітряним об'єктам ракети для їх перехоплення, запускаючи дрони, еф пі ві-дрони іншого типу, виконують функції ретрансляції. Про що це говорить? Це говорить про те, що Україна займає зараз домінуючу позицію в Чорному морі і домінує над Росією, в якої був славетний Чорноморський флот, який зараз перетворився в флотілію, а через деякий час взагалі може перетворитися в якийсь такий, ну, я не знаю, човнову станцію. Цілком можливо, це відбудеться. А потім це буде якийсь суднобудівельний гурток, і не більш того. Але це буде в майбутньому. Зараз ми констатуємо те, що у України найкращі саме позиції по домінуванню в Чорному морі. Нам перемир'я там взагалі не потрібно. Все, що Росія може робити, це запускати по нам ракети з е, Новоросійська, калібри, наприклад, або використовуючи авіацію. Але і тут є нюанси, які через деякий час навіть цю компоненту а, можуть звести на нівець. А, отже, а, чи потрібно нам перемир'я в Чорному морі? Ні. В Чорному морі ми повинні ворога добивати. І ГУР МО України, до речі, ще раз довело, що у росіян ніякої протидії ефективної та якісної для наших беків не існує. Друзі, дякую всім, хто подивився це відео, а також нагадую, що ви можете підтримувати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши, респо, зробивши репост, репостнувши та поділившися з своїми друзями та знайомими, ви таким чином Допомагаєте цим відео зростати в україномовному сегменті YouTube, його рейтинзі. Отже, допомагайте цьому і це відео, і цю інформацію. Все це почує якомога більше людей, побачить якомога більше. Ну, а той, хто використовує субтитри та трансліт, може навіть і прочитати. Дякую усім, хто це зробить. Дякую усім, хто це зробив. Слава Україні! Слава нації!